Світ колективно переходить у період, коли кожна дія, яка робиться, буде мати наслідки та відповідальність. Кожен обов'язок, який на себе береться, також матиме певну відповідальність. Сатурн переходить в знак Овна, і це новий старт, в якому немає місця інфантильності. Як це буде відображатись в світі, який меседж може бути для нас персонально в сьогоднішньому відео? Всім привіт! З вами я, ваш астролог Кристина Соколовська, і сьогодні ми поговоримо з вами про перехід Сатурна в знак Овен. Вже 25 травня Сатурн виходить з Риб і заходить в новий для себе знак, знак Овен. І що я хочу сказати, що, друзі, він, Сатурн, пробудить в Овні всього лиш декілька місяців і зачепить декілька градусів, а потім він знов повернеться в Риби і буде тут до 14 лютого 26 року. Але вже потім повноцінно війде в цей знак з середини лютого 26-го і буде там знаходитись до весни 28-го. Тобто, по великому рахунку, ми з вами в цьому відео будемо говорити про ті перші ластівки, які ми можемо вже бачити на протязі цих місяців в тому контексті, як зміниться наш світовий, те, що буде відбуватись на світовому рівні в ті роки 26, 7, 8. Тобто ми вже зараз це можемо зрозуміти по тому контексту, який буде відбуватись, тобто те, що ми будемо спостерігати. І в цьому відео ми проговоримо взагалі, куди дивитись, тобто що може змінюватись, де може змінюватись і як. Отже, 25 травня Сатурн заходить в знак Овен, і важливо розуміти, що знак Овен – це перший знак зодіаку, і це початок нового циклу. Сатурн в Овні знаходиться повертається сюди кожні 30 років. Тобто це починається новий цикл. І розуміючи взагалі символіку планети Сатурн, нам буде легше зрозуміти, а що ж тоді починається, що ж буде впроваджуватись дуже активно з 26 до 28. А я вам нагадаю, планета Сатурн – це планета структур. Планета структур, тих, що вже вибудовані на колективному рівні, на суспільному рівні. Структур, дисципліна, карма, уроки, зрілість, відповідальність – це все слова Сатурна. Тобто це планета, яка, знаєте, змушує нас над чимось працювати. І якщо ми говоримо про знак Овен, то це перший імпульс, це початок, це лідерство, це дія, рішення, війна, его, наші інстинкти. Тобто зараз Сатурн буде перевіряти нас на світовому рівні по всім цим темам, наскільки ми можемо це впроваджувати, як це буде робитись. Також це буде ще і персональний вплив, але у відео пізніше я вам скажу, для кого цей Сатурн буде відчуватись сильніше.
Хочу вам ще сказати нюанс щодо цієї планети, що ми не так відчуваємо цей Сатурн, як транзити Меркурія, Венери, Марса. Тобто не в такому побуті ми відчуваємо цей Сатурн. Тільки якщо цей Сатурн заходить у нас в якусь нову сферу, або вона торкається до наших планет якимсь аспектом, з'єднанням, опозицією, тоді ми відчуваємо оцю, знаєте, таку груз відповідальності. Воно може бути і в гарному сенсі, а може бути і в більш напруженому такому відчутті, коли нам потрібно викладатись. Тому що Сатурн – це не про планету Юпітер, так? Тому що Юпітер, він дає більш легкі для нас уроки. Але Сатурн, він випробовує нас на міцність. І якраз Сатурн в Овні, він і буде перевіряти, знаєте, нас на слабкість. І я вам скажу в кінці, от головний такий меседж, на що він буде перевіряти нас колективно, ну і персонально. Отже, коли Сатурн входить в знак Овна, в новий знак, в перший знак зодіаку, він змушує нас брати відповідальність за себе, за свої дії, за свої рішення, за все, що ми створюємо самостійно. Це, знаєте, не початок, як от щось таке нове, нове натхнення, а це початок з усвідомленням відповідальності за все і ціни перемоги, тому що Сатурн, він дуже класні дає нагороди, якщо ми робимо це правильно і коректно, і екологічно. Тобто, ну, це ж ми розуміємо, планета Сатурн – планета карми, воно може так нам вдарити, якщо ми будемо робити щось неправильно, тому краще одразу йти, ну, роблячи вірні кроки. Ми з вами зараз поговоримо про те, взагалі, що може бути в світі з переходом цього Сатурну. І нагадую, це перші ластівки, оце літо нам проявить, а вже більш масштабно це буде відбуватись з 26 по 28. Отже, тренди на рівні колективному. В першу чергу, це може народжуватись якась нова генерація лідерів. Це можуть бути молоді якісь сильні лідери, це може бути ті люди, які готові брати на себе відповідальність, і вони можуть робити щось вперше. Тобто з'являються нові обличчя. Це може бути якісь відродження, знаєте, певних тем підприємництва, можливо, якісь нові ініціативи для бізнесу, малого, середнього, якісь незалежні проекти починаються. Також Ну, нагадую, що Овен – це про війну, і також це буде якісь теми військові, можливо, це будуть реформи, військові реформи, або, знаєте, щось, що вже працює, воно буде оформлюватись в якісь нові структури, або проекти, або контракти, тому що Сатурн, він оформлює. І все те, що буде починатись нове, і те, що буде, ну, якось адаптуватись в цей час, воно буде оформлене. Можливо, оборонні якісь нові проекти. Також зараз ну, це фокус може бути на взагалі теми переозброєння у світі, на тему виживання. Тобто всі зараз розуміють, де ми знаходимось на світовому рівні, наскільки зараз дуже крихкий цей мир, да, світовий. І зараз це може бути дуже важливою темою для багатьох. Можливо, ще на протязі 25-го року знов підніметься щось, що змусить нас, або не нас, ми вже і так в цьому процесі, але інший світ, Європу, можливо, інші континенти, подумати про те, а що нам робити, щоб себе захистити. Це я сказала зараз трошки в позитиві, тобто в позитиві, як може зараз розкриватись цей Сатурн. Ще раз підрезюмую, це нові обличчя, які приходять такі з лідерськими якостями, які можуть вести за собою, які діють без страху, які беруть на себе відповідальність. Це теми бізнесу, підприємництва, можливо, якісь нові цікаві проекти щодо цього, можливо, це будуть інвестиції, які якраз будуть для того, щоб бізнес міг розпочати щось, ну, якусь нову хвилю. Незалежні якісь також проекти, військові реформи, і це може бути ще і на світовому рівні підтягнення до цієї теми, щоб бути більш захищеними. І це фокус зараз такий, ну, у всьому світі на темі виживання, тобто озброєння, іншими словами. Якщо ми говоримо з вами про негатив, тому що хочу вам сказати, що Сатурн в Овні, він не дуже себе комфортно почуває, тому що це, знаєте, складність з терпимістю, от якщо ми говоримо натально, та, у людини є Сатурн в Овні в карті. Це може бути нетерплячість, це може бути складність, да, з терпимістю, з очікуванням. Люди з Сатурном в Овні, вони не вміють чекати. От якщо Сатурн в Козерогу або Сатурн в Водолії, це інша енергія, це інша швидкість приймання рішень, інша швидкість очікувань, дії цих рішень. Тобто ці люди, вони вміють розраховувати на дальню дистанцію, це стратеги. А якщо ми говоримо про Сатурн в Овні, то це дія Знаєте, там, де треба почекати, тут складно чекати. Тобто це трошки перекос з тим, як відбувається ця ініціатива, дія або рішення, або якщо це відбулось, як очікуються ці результати. От перекос тут є. Тому зараз ми можемо бачити на світовому рівні це проявлення в конфліктах нових, конфліктах влади, це може бути якась імпульсивна агресія, це може бути зіткнення якихось авторитетів, диктаторство, ну і знов-таки якісь нові мілітарні теми. Тобто ми можемо побачити з вами, що дійсно піднімається тема диктаторства, і це трошки лякає, якщо чесно, але ми проговорюємо просто з вами зараз і плюси, і мінуси цього транзиту. Не факт, що все, що я перерахую, воно все відбудеться. Ну, знов-таки, я не можу це не сказати, це ескалація насилля може бути. Лідери, які от просто діють грубо або руйнівно. І я навіть маю підозру, мені здається, що і ви також маєте цю підозру, хто це може так діяти. Тобто це, знаєте, якась може бути ескалація, але не забуваємо те, що я сказала на початку відео, що те, що буде от починатись некоректно для інших, не екологічно, воно потім дасть одразу фідбек для тих. Ну, не, може не одразу, але пізніше може дати якраз фідбек, знаєте, як карма все одно нас дожене. Далі, крах старих структур. В цьому є і плюс, якщо це були б ті структури, про які б ми хотіли як українці, да, про які ми думаємо. Але ми не знаємо, яких це може бути крах структур, тому що вони можуть не адаптуватись до зміни ситуації, тому що 25-й рік він буде все одно ще змінювати ситуацію. Тиск. Це може бути тиск, можливо, на лідерів країн, можливо, на суспільство. Тобто, ну, якийсь тиск тут є. Особливо це може бути від тих лідерів, які, от, знаєте, егоїсти. Ну, ви розумієте, про що я. Тому що Сатурн в Овні – це я хочу, я веду за собою, за своєю ініціативою. Які це можуть бути ініціативи? Ну, вони можуть бути різні, як приємні, так і неприємні. Тобто на світовому рівні ви зрозуміли тенденцію, що підсилюється, що з'являється, і, ну, не обов'язково це може бути тільки, да, там, ескалація всього, це може бути і дійсно поява якихось нових облич, на які ми, можливо, дуже чекаємо, що вони можуть змінити ситуацію, тому що ці люди, які будуть з'являтися, вони будуть брати на себе відповідальність за свої дії, вести за собою. Тепер поговоримо персонально, для кого взагалі це може, цей період, взагалі Сатурна в Овні, може вплинути. Тобто, хто відчує його дію? Це може бути дія така, знаєте, як напружена, тобто в цей час ми можемо стикнутися з якимись складнощами, з якимись затримками, з якимись обмеженнями.
Це може бути, от знаєте, якраз результат тієї карми, про яку я говорила. От коли ми бачимо в транзитах аспект від Сатурна, то ми розуміємо, що от це або нагорода буде за те, що ми робили, або, знаєте, якесь випробування, яке тепер потрібно пройти, якщо ми щось робили не так. Тобто це дуже класно він ілюструє нам, як ми йдемо, тому що це може бути більш м'яко, якщо людина більш свідома, і це може бути дуже руйнівно для людини, для його життя, того, що вже побудовано, якщо він йшов несвідомо. От саме Сатурн – це планета мудрості, яка і змушує нас ставати більш мудрішими по життю. Я думаю, що всі ви знаєте, що повернення Сатурна є таке поняття, це відбувається раз на 29,5-30 років у кожної людини, і це перевірка на зрілість. Перевірка на те, наскільки ми усвідомлюємо відповідальність за свої дії. У кожної людини це буде щось своє, тільки в персональних прогнозах ми бачимо, в якій сфері, як це може відбуватись, ми це обговорюємо, ми говоримо про те, як підготуватись, але треба розуміти, що це саме оця планета. Вона перевіряє нас на зрілість. І це може бути, бачите, як я сказала, що трошки напружено, але може бути і на винагорода, коли людина просто бачить результати своєї праці, коли вона працювала, вкладалась довгий час, коли вона очікувала щось, тобто чекала, і тоді вона на таких аспектах може отримати винагороду. Отже, в цьому 25-му році від Сатурна ще є вплив для риб третьої декади, тому що в знаку Овен Сатурн пробуде декілька градусів. Тобто перші там 3 градуси, а потім з вересня, друзі рибки, якщо ви слухаєте, до лютого 26-го року він знов повернеться в знак риб. Тому одразу вам така підказка, що ті теми, з якими ви стикнулись, і те випробовування або складнощі, які ви проходили зараз, це може бути ще не все. Тобто якась крапка, вона ще може, знаєте, фоново впливати на вас в 25-му році до початку 26-го. Але ті люди, які мають в перших градусах, в перших 4 градусах кардинальних знаків планети, кардинальні це у нас, звичайно, Овен, Терези, Рак, Козиріг. От якщо ви маєте планети важливі або точки гороскопу з першого по четвертий градус цих кардинальних знаків, то ви відчуєте вже вплив цього Сатурну. Тобто якраз ви і будете хедлайнерами тих речей, про які я говорила.
Ну і, звичайно, це люди, у кого буде повернення Сатурну. Я нагадаю дати. Якщо ви народжені з 4 березня 67 року по 30 квітня 69 року, це був у нас Сатурн в Овні. Для вас це зараз друге повернення, тобто ви будете проходити свої уроки мудрості. Також, якщо ви народжені з 8 квітня 96 року до 10 червня 98 року, а також 26 жовтня 98 по 1 березня 99, ви також маєте Сатурн в Овні. І все, що я казала про те, що вам також треба розуміти про цю відповідальність, да, за свої дії, і зараз це у вас буде перше повернення цього Сатурну, тобто це буде ваше випробовування на ваші уроки мудрості. Тому це буде обов'язково для вас важливим, для тих, хто народився в цей період, але не обов'язково в 25-му, тому що треба дивитись ваш гороскоп. Тільки якщо ваш Сатурн в Овні, ну тобто це перші 4 градуси. <clears throat> Якщо ви народились там ближче до 97-го, 8-го року, то це вже буде ваш період на перевірку буде в 26-й, 7-й, 8-й рік. Тобто зараз тільки от ті, хто мають в перших градусах цей Сатурн. І зараз це перевірка на те, хто ви є, ким ви хочете бути, да, ким ви хочете стати. І, друзі, який для нас всіх меседж цього Сатурну? Перше, що треба бути стратегом. Тобто будьте стратегом, розробіть для себе план дій, якщо у вас є якісь ініціативи, які ви хочете запустити. Починайте своє, якщо ви щось відкладали. От просто починайте і будьте готовими відповідати за свої дії, так? Тобто просто нести відповідальність за це. І, знаєте, головний такий меседж від Сатурна в Овні для кожного з нас зараз – це тренувати волю. От для людей, які мають Сатурн в Овні, от ті числа, які я сказала, і роки, для них важливо тренувати волю. І сильні не ті, хто швидкі, а ті, хто стійкі. І от саме цей Сатурн в Овні якраз і змушує нас ставати стійкими. Не потрібно бути швидкими, потрібно бути стійкими. І от, знаєте, він, цей Сатурн, ну, або, грубо кажучи, період, в якому ми будемо знаходитися, особливо ті люди, які мають повернення Сатурну, або аспекти від Сатурну до своїх планет, або важливих точок, це перевірка, знаєте, така, що в цей час Сатурн ламає слабких і кує сильних. Тому знайте, що ви все можете пройти.
Ви все можете пройти, просто знайте, що цей період може бути певним таким, знаєте, випробуванням заради того, щоб стати вже більш свідомим, більш мудрим, більш сильним. Тому що Сатурн, він дійсно робить з нас дуже мудрих внутрішньо душею, стійких, він вибудовує в нас силу духа, силу волі. І хочу вам сказати, що, от знаєте, деякі люди, вони бояться планети Сатурн, але я її дуже люблю, тому що ті, хто йдуть свідомо або намагаються бути свідомими в своїх діях, в своїх рішеннях, вони все одно отримують, знаєте, лагідну руку цього Сатурну. Тобто він підказує, але він не ламає. Тому що він, знаєте, як усвідомлює те, що ви намагаєтесь розвиватись, ви намагаєтесь не робити, наскільки ви можете, та, старанно свою справу по життю. І треба просто розуміти наслідки, що Сатурн – це просто такий, знаєте, нам фідбек від долі. І чим більш відповідально ми ставимось до себе, до інших, до свого життя, тим краще будуть винагороди від Сатурна, тому що він також нагороджує, як і Юпітер, просто його дія трошки інша, вона відрізняється. Друзі, я думаю, що, в принципі, я розказала вам його вплив на нас, на наш світ, який буде відбуватись більше з 26 по 28. Я хочу, щоб ви, будь ласка, поділились своїми думками щодо цього. Можливо, у вас є якісь ідеї, які ви хочете розпочинати на цьому Сатурні. Поділіться зі мною, а також ті люди, які знають, що ви маєте свій Сатурн в Овні, якщо ви чули себе тут, або маєте планети в Овні, то поділіться також. І якщо ви вже бачите, що щось починається, вже цей вплив, також діліться. Дякую вам за увагу, друзі, і ми з вами почуємось вже у наступному відео. Наступні відео у нас буде стосуватись нового місяця в Близнюках, Юпітера, який переходить в знак Раку. Ну і там у нас ще і Уран скоро буде переходити в Близнюки, і ретро Меркурій скоро буде, тому скоро будемо з вами частіше бачитись. Бережіть себе і до зустрічі!